Христос рождається, дорогі брати і сестри! У житті православної церкви 14 січня особливий день. Урочисто відзначається декілька християнських подій: свято Обрізання Господнього, прославлення святителя Василія Великого та Новий рік за юліанським календарем. У пам'ять про те, що Богонемовля Ісус по старозавітній традиції на восьмий день після свого Різдва був обрізаний, і при цьому його нарекли ім'ям Ісус, що означає Спаситель. Ми і возвеличуємо нині Сина Божого.
Вшановуючи у цей день святителя Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, маємо сказати, що він належить не одній кесарійській церкві і не в свій тільки час, і не одним своїм одноплемінникам був корисний, але в усіх країнах і містах Всесвіту, і для християн завжди був і буде вчителем рятівним. Так говорив його сучасник святий Амфілохій, єпископ Іконійський. Важко зобразити одразу всі чесноти цього праведника, за які прозваний він був у народі Великим. Найкращий друг святого Василія, святитель Григорій Богослов, казав, що життя його було неначе блискавка, а вчення наче грім. Його душа прагнула до істинного християнського вчення, яке дає пізнати людині життя вічне. Тікаючи від всіляких життєвих марнот, Василій оселився у пустельному монастирі, де проводив життя, наче земний янгол. Проте обставини, у яких знаходилася церква Христова, змусили цього світоча богослов'я вийти на захист православ'я. Натхненним словом, молитвою та святим життям Василій викорінював єретичні вчення, які спотворювали віру Христову. Згодом, по волі Божій, народ Кесарії Каппадокійської одностайно обрав його своїм єпископом. Мудро керуючи своєю паствою, святий праведник став для неї прикладом живої та дієвої віри. Коли прийшов його час відійти у вічне життя, святитель Василій спокійно промовив: «Господи, у руки Твої віддаю дух мій».
У великому торжестві сьогодні перебуває кожна православна душа. Тож від імені правлячого архієпископа Феодора Мукачівського і Ужгородського вітаємо вас, дорогі жителі Срібної землі, із святом Обрізання Господнього, новорічним святом та з днем пам'яті святителя Василія Великого. Вселенський учитель єпископ Василій Великий залишив для нас мудрі настанови. Хто навчається уроків доброчестя і не виконує їх, той подібний людині, яка оре землю і не сіє. Тож будьмо у році новому і добрими орачами, і сіятелями, щоб зібрати урожай духовних зерен.